Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вирішила зняти таке вступне відео. Можливо, ті, хто давно зі мною, знають, що я інколи беру участь у спільних проєктах. На даний час я беру участь лише в двох. Це Візерунки UA, який організувала Тамара Новікова. Канал її називається «В'яжу на дивані». Другий спільник – це моя сукня, який організувала Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією». І я вирішила прийняти участь ще в одному спільному проєкті. Це «Шалений тиждень стартів», який організовує Олена Буганова. Всі посилання, звісно, я залишу внизу під цим відео. Тож проходьте, дивіться, дівчатка там в'яжуть, викладають, спілкуються у телеграм-каналі. Я все залишу, всі посилання. І тому я вирішила також прийняти участь. В мене не сильно будуть такі шалені старти, тому що зараз я вирішила трішки подов'язувати те, що в мене залишилося, та і сукня ще одна недов'язана, одну я вже зв'язала, залишилася в мене ще одна червона сукня недов'язана. Також, хто дивився мої відео, ті дівчатка бачили, що я в'яжу. Хто не бачив, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, підтримайте мене, будь ласка, якщо вам буде цікаво, залишайтеся. І тому я вирішила в шалений тиждень стартів узяти, ну, зовсім, зовсім небагато, розпочати, вірніше, небагато процесів, а саме те, що мені потрібно було і що я хотіла все рівно зв'язати. А так мені потрібен був такий товчок, щоб розпочати це. Так, ну, давайте розкажу, що ж я буду все-таки в'язати, що я хочу взяти в шалені старти. Хочу я зв'язати собі ще дві наволочки чи два чохла на подушечки свої. Із пряжі Alize Burkum Classic. У мене на каналі також є майстер-клас. Якщо вам цікаво, дивіться, заходьте і в'яжіть з задоволенням. І я хочу зв'язати дві наволочки ось такими кольорами. Ось це в мене такий, він навіть з голубим якимось відтінком чи з темно-синім, незрозуміло. Це 203 колір, якщо вам цікаво. Це 253, і це такий, я навіть не знаю, м'ятний. Так, А це колір. А, ось, 164. Буду в'язати я крючком п'ятірка, 5,5, вибачте. Розпочну в'язати дві наволочки на подушки, тому що мені ще потрібні чохли, і я вирішила якраз в тижні стартів і розпочати їх в'язати. Так, це щодо наших наволочок. Потім, друге, що я хотіла розпочати зв'язати, я хотіла зв'язати ось такі сірі собі носочки. Фінські, фінським візерунком. У мене також на каналі є вони, відеоогляд такий невеличкий фінським візерунком. І я хочу зв'язати чисто білі носочки собі. Але ця пряжа, ось вона трішечки, бачите, вона трішечки товстіша за ось цю. Хоча і метраж, і все було написано, що вона вся однакова. Тут 80 меринос і 20 ПА. Але ця плотніша набагато. І перші шкарпетки я в'язала спицями 2,5, а тепер я хочу спробувати верх зв'язати 3,5, а низ піти вже в'язати трійкою. І попробую, як воно буде. Так, це одні шкарпеточки хочу розпочати. І з цієї пряжі, це така ж сама бобінна пряжа, тільки в мене ця прийшла ось в кілограмовій такій бобіні, а ця сіренька, вона в мене отак по бобінкам також кілограм приходив. Вже перемотана. І ось такі зелененькі ще одні хочу зв'язати також шкарпеточки. Я вже одні в'язала і хочу ще одні зв'язати. Але, мабуть, цю ниточку я буду, цю пряжу я буду все-таки в'язати 2,5, тому що вона набагато, набагато тонша. Ну, як набагато, ну, тонша, чим ця. І вони плотніші. Взагалі я в'язала 2,5, вони такі, ну, такі дебелі носочки вийшли. А ці більш такі легші. Так, ну ось щодо шкарпеток також вам сказала. І хочу розпочати ще одну сумочку. Якщо ви бачили, то я в'язала вже сумку мамі, але виявилося, вона хоч і невеличка, але їй хочеться ще меншу, щоб лише можна було телефон покласти і гаманець, і все, щоб більше туди нічого через плече перекинула, і все. І більш нічого туди класти не потрібно. Тому я вирішила зв'язати, так як пряжа в мене ще є така, І вирішила я зв'язати ще одну сумочку, але трішки меншу. Все, візерунок основи все буду в'язати так само, але на карманах хочу трішки зробити інше оздоблення. Спробую зробити інше трішечки оздоблення. Не знаю, як вийде чи не вийде, але обов'язково потім вам все покажу. В'яжу я крючком четвірка. Це пряжа YarnArt Macrame. Так, це в мене колір 159, а це 158. Такі гарні кольори. Мені взагалі сірий дуже подобається. І воно так переливається чудово, мені подобається. Я повторююся ще раз, що пряжа ця веде себе і в носки, і в в'язки, і після прання чудово. Так, ну, плани свої старти я, в принципі, розповіла. Тож, якщо вам цікаво, що в мене вийде з моїх планів, залишайтесь, не перемикайтеся, і я зараз же одразу до вас підключусь. Так, ну, привіт! Сьогодні закінчилися в нас шалені тижні стартів, і я хочу показати вам, що в мене вийшло. Хто не бачив мене спочатку, то я планувала зв'язати носочки, чохли на подушку і розпочати сумочку. Ну і давайте я покажу все ж таки, що в мене вийшло із моїх планів. Як ви бачите, ось лежать у мене такі носочки. Ось такі носочки. Все-таки я зв'язала їх, розпочала і закінчила. Мені вони дуже подобаються. Як я й казала, що ця пряжа більш плотніше виходить, чим зелена в мене, хакі вірніше. І я їх в'язала на спицях, верхушку я в'язала на спицях 3,5, а низ на трійки. І хочу вам сказати, що після прання, ну, класно, вона розпушилася і, ну, щільно зробила, заполонила всі ці пушок цей, нема ні дирочок, нема нічого. Ну, мені дуже сподобалося, класно вийшло. І тут я спробувала зв'язати таку п'ятку бумеранг. Я не в'язала ніколи раніше, це перша моя п'яточка така бумеранг. Що я хочу сказати, в'яжеться, мені сподобалось, в'яжеться швидше набагато, ну, принаймні мені в'язалося швидше.
Але не знаю, як вона зручно, незручно вона носиться, я навіть не скажу. Це носочки, думала, собі будуть, а віддам їх мамі. Хай мама носить, тому що вони такі тепленькі, плотненькі, мені сподобалися. І цю сіру ниточку я все ж таки тепер буду в'язати тільки трійкою, 2,5 сильно, сильно щільно. Воно не портить нічого, але вони такі дубовенькі виходять. А це і розпрямилися всі петельки після прання. Класно, мені сподобалося. І п'ятка в'яжеться, мені подобається бистро, укороченими рядами. Ну, класно. Ось так. Якщо вони будуть носитися зручно, то я буду в'язати п'ятку бумеранг, тому що я ще хочу одні сіренькі зв'язати носочки. Ось такі класні. Мені дуже вони подобаються. Вже трішки руку набиваю на носочках. Потрібно ще якийсь пробувати інший візерунок. Все хочу жакард спробувати, але мені здається, якби трішки ниточки якісь яскравіші були, щоб візеруночок було більш видніше, щоб не зливалися одна з одної нитки. Ось такі шкарпетки одні в мене вийшли. Так що я розпочала і закінчила, чим дуже довольна. І ось такі зелененькі. Ці я, як зазвичай, як і інші, в'язала на 2,5 низ і трійка верх у мене. Ось так. Тут п'яточка така звичайна. Ось так. Клин підйому тут у мене є. Ось так. А тут я не в'язала, я навіть не знаю, на бумеранги в'яжеться клин підйому, я не пробувала і не знаю. Так що потрібно подивитися, як дівчатка в'яжуть. Можливо, і тут потрібно вив'язувати клин підйому. Так що буду пробувати ще експериментувати. Так, ось зв'язала я і ці носочки розпочала і дов'язала. Хоча і не сподівалася, тому що тиждень шалений в мене не з понеділка розпочався. Так, я взагалі думала, що нічого не встигну. І зв'язала я ось дві такі наволочки чи два чохлатики на подушечки. Ось такий колір м'ятний із сірий. Ну, сірий він такий, як грязнуватий колір. Ну, хоча також виглядає непогано. Такі 3D-трикутнички мені подобаються. Також треба вже пробувати щось, якісь інші візерунки.
В'язати <clears throat> на свої, вибачте, <clears throat> на свої подушечки. Ось такий один чохольчик в мене вийшов. Дов'язала я його. Тут уже зав'язочки в мене все є, все готово. Так, ще моя одна готова робота. І ось таку також наволочку у мене вже така є на каналі, я показувала. І зв'язала ще одну таку. Ну, тут взагалі класний такий колір, мені дуже подобається. На подушці виглядає чудово. Ось такі дві наволочки в мене готові. В принципі, я задоволена всім, що я розпочала і закінчила. Хоча я не думала, я ж кажу, що розпочала вже пізненько. І що стосується сумочки. Ну, сумочку, звичайно, я не закінчила, а тільки розпочала. Як ви бачите, тут вже в мене ось, так, де воно тут заплуталось, уже в мене основа зв'язана. Так, і тут ось один карманчик уже я зв'язала. Тільки тут в мене основа йде зелена, а кармани йдуть сірі. Але кармани я хочу якось, хочу якось приукрасити. Я вже приблизно знаю як, але буду пробувати, лише потім вам все покажу, як воно вийде. Вона набагато менше, тут і донышко меншеньке. Це вже я розпочала в'язати другий карманчик. Тут карман я в'яжу одразу, прив'язала і пішла. А на тій сумочці я в'язала спочатку карман, а потім його прив'язувала. Але мені здається, так все-таки легше одразу його прив'язувати і в'язати. І ви приміряєте, на яку висоту його потрібно в'язати. Так, не знаю, як далі тут я ще бочинки буду робити. Можливо, так само, можливо, щось буде в мене по-іншому. В общем, буду вам потім все показувати і розказувати. І ручку тут я буду вив'язувати трішки, ну не трішки, а набагато тоншу, щоб вона була тоненька, а не така масивна, як у мене в тій сумочці. Так що ось такі мої роботи, ось такий у мене був тиждень стартів. В принципі, я задоволена, я зв'язала те, що планувала, те, що мені потрібно було, і те, що мені хотілося. Не встигла тільки сумочку дов'язати, але це ще я не засмучена, в принципі, ще час є, я дов'яжу до Нового року. Так що ось такі мої роботи. Так що Розповіла вам все, показала, похвастала. Посилання, я нагадую, що я всі посилання залишу на організатора, на дівчаток, які в'яжуть у нашій групі з нами разом. Тож заходьте, підписуйтесь, підтримуйте. Будемо дуже вдячні вам. Нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео, які виходять, якщо вам цікаво. Ну, а я, мабуть, буду закінчувати на сьогодні. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!